На уроках ботаніки твердили, що соланін, що міститься в зелених плодах помідора і картоплі, отруйний, але з часом піддаються ревізії і аксіоми, що здавалися непорушними. Наприклад, м'якоть томата малахітова шкатулка смарагдово-зеленого кольору. Це факт, що викликає подив, так як смак у нього зрілий, насичений і приємний. Історія вирощування сорту томатів малахітова скринька. Володимир Миколайович Дедерко відомий як автор вдалих сибірських сортів помідорів, вирощуваних у відкритому ґрунті або в теплицях. Томат малахітова шкатулка їм був представлений в кінці 2004 р. Помідори з м'якоттю незвично зеленого кольору можна було б вважати новорічною забавою. Не виявися вони такими смачними. У 2006 сорт був включений в держреєстр і допущений до вирощування у всіх регіонах. Він виявився цікавий і для городників Прибалтики, України та інших країн ближнього зарубіжжя. Опис сорту томатів малахітова скринька. Ця рослина з індетермінантного типу кущів в залежності від умов вирощування можуть тягнутися і вище 2, тому потребують формування і опори. Рослини потрібно підв'язувати, масивні плоди малахітової шкатулки ламають пагони. Відео. Городник-дослідник розповідає про перший урожай томата малахітова шкатулка. Листя великі, пофарбовані в темно-зелений. Суцвіття просте, перша кисть формується над 9-10 листом. Решта розташовується через кожні три листа. Плоди плоско гладкі, з тонкою шкіркою, яка легко знімається у зрілих помідорів. Нестиглі томати світло-зелені з більш темною плямою біля плодоніжки. Забарвлення достигли томатів жовтувата, м'якоть смарагдово-зелена, соковита, стінки товсті, число насіннєвих камер більше 4, вага одного плоду 250-300. Але це не межа, не рідкість і масивніше. Сорт салатний. Плоди солодкі, приємні, вживаються в свіжому вигляді, вони можуть використовуватися в овочевих сумішах при заготівлі. Дегустаторами смак визнаний хорошим і відмінним, тільки ніжна шкірка плодів не дозволяє транспортувати їх. Дачники з досвідом культивування сорту томата малахітова шкатулка не рекомендують його зберігати, помідори стають водянистими і несмачними. Характеристика сорту томатів малахітова шкатулка. Це сорт із середнім терміном дозрівання, але плоди встигають визріти і вихід товарної продукції досягає 9-7, а в умовах непередбачуваної погоди і короткого літа Новосибірської області до 7-5. Плоди не рекомендується перетримувати на кущі, погіршується смак, вони можуть потріскатися, до того ж помічено, якщо своєчасно зняти стиглі помідори, інші томати починають швидше наливатися і зріти. Основна проблема новачків при культивуванні цього сорту – визначення термінів знімання плодів, так як недостиглі томати ще не володіють потрібною повнотою і гармонійністю смаку, а переспілі стають водянистими. Однак варто розкуштувати помідори, І сорт швидко виявляється в фаворитах. Сорт досить стійкий і до низьких температур і спеки. Урожайність його при вирощуванні у відкритому ґрунті доходить до 4-3 км2, у комфортних умовах теплиці або під плівковим укриттям буває приблизно 15 км2. Оригінатор нічого не повідомляє про чутливість до збудників хвороб, тому краще попередити можливе ураження. На відміну від ранніх сортів томата, середньостиглі знаходяться в більш вразливому становищі щодо фітофтори, тому потрібно постаратися попередити її розвиток. Перша умова при висаджуванні у відкритий ґрунт – вибрати сонячну ділянку. Інша вимога – попередники. Томат можна ростити після гарбузових, капустяних, зелених культур і коренеплодів, не варто культивувати його на удобрених свіжим гноєм і багатих азотистими сполуками землях. І, звичайно, після пасльонових культур. Вирощування сорту томатів малахітова скринька вважається, що зеленоплодні помідори більш дієтичні, так як не викликають алергічну реакцію подібно томатам з червоними або помаранчевими плодами. Сорт томата малахітова шкатулка вирощують розсадним способом. Процес не відрізняється складністю, так як це повноцінний сорт, а не гібрид, то можна отримати розсаду з власного насіння. Вони не втрачають схожості протягом 3-4 років. Етапи роботи: за 2 місяці до передбачуваного терміну висадки насіння замочують в розчині стимулятора росту епін, циркон до прокльовування. Поживний ґрунт ретельно змішують з перегноєм і вермикулітом в співвідношенні 2-2-1. Ґрунтовою сумішшю щільно наповнюють розсадні касети, залишаючи приблизно 2 см до верхнього краю, проливають ґрунт розчином фітоспорін. Розсаджують по 1-2 проклюнулися насіння в тару, підсипають ще 1 см ґрунту, натягують зверху щільно поліетиленову плівку і залишають в теплому місці при температурі 26-28 ОС до сходів. З появою перших листочків плівку прибирають, касети переносять на освітлене місце, температуру приміщення знижують до 18 ОС, рослини поливають помірно, при необхідності підсвічують фітолампи. За 2 тижні до висадки розсаду починають загартовувати холодним повітрям. У відкритий ґрунт висаджують рослини всередині травня, коли погода більш стабільна і немає загрози заморозків. У обігріваються теплицях терміни висадки не залежать від погоди. На площі в 1-2 розміщують не більше 3 рослин. У посадкову лунку додають 200-250 г деревної золи, 30 г суперфосфату, змішаних з родючим ґрунтом. Разом з розсадою сюди ж розміщують посадковий кілок і підв'язують, щоб потім не травмувати коріння томата. Після посадки рослини рясно поливають і мульчують свіжоскошеною травою або соломою.
Кущ рекомендується вести в два стебла, з появою першої кисті листя під нею прибирають, видаляють, також все утворюються пасинки. Подальший догляд зводиться до регулярного поливу, прополюванні бур'янів і підтримці ґрунту в пухкому стані. Для нормального розвитку коріння потрібна не тільки волога, але і повітря. Для попередження фітофтори періодично протруюють кущі один розчином мідного купоросу або бордоської рідини. За вегетаційний сезон обробки повторюють 3-4 рази. Для себе я відкрила відмінний спосіб профілактики фітофтори, використовуючи почергові оприскування розчинами соди, марганцівки і йоду. Спочатку здається клопітно, але потім звикаєш, особливо коли бачиш результати. Перша обробка йодом 1-0 крапель на 10 води. Починати її треба через 1-2 тижні після висадки розсади в ґрунт, через тиждень після цього оприскати слабким розчином марганцівки. Кристали спочатку потрібно розвести в невеликій ємності, потім долити залишок води. Ще через 7-8 днів на кущі розпорошити содовий розчин 2 стл соди на 10 води. За літо подібні обробки потрібно повторити 3-4 рази. Метод хороший тим, що не застосовуються токсичні хімікати. Сорт томата малахітова шкатулка в цілому не вимагає великих зусиль у догляді, але дає великі плоди оригінального забарвлення і приємного смаку. Відкликання моя малахітова шкатулка, мабуть, найстійкіший сорт і до весняних холодів, і до літньої спеки. У мене вся зійшла в насінні, багато було кущиків, все вижили. На відміну від деяких сортів, яких було по одному кущику, закон підлості, де мало, там і немає. Дорожайна, смачна, на моєму сонці стала трохи золотисто-жовта, ну дуже смачна. Ні. Дякую дівчатам за насіння. Аміра 12, Дніпропетровська. Томат помідорцом не форум індекс топіц 14320. А у мене малахітова скринька, дуже солодка, смак такий незвичайний. Так вийшло, що в цьому році у мене один кущ росте. Теплиці досі плодоносить, одного куща виявилося замало, на наступний рік посаджу більше. Сабріна, дача в Кемерово, дача в Твлю індекс Шовтопіц 52279. Не полінуйтеся, знайдіть насіння малахітової шкатулки. Саджу її вже років 7, це мій улюбленець. В цьому році посадила зелену зебру від Гусєва. Вилиті ваші помідори кажуть, що зелена зебра і сибірський малахіт одне і те ж. У мене росли в парнику, порадували врожайністю. Смак звичайний помідорний, ніякого порівняння з малахітовою скринькою, але зате все приблизно одного розміру.
Десь 7 см в діаметрі, я їх наконсервувала половинками, добре тримають форму, не розповзаються в маринаді, красиво виглядають в банку, якщо сподобається смак консервованих. Обов'язково посаджу на наступний рік, для їжі в свіжому вигляді у мене малахітова скринька є. Азділ Казань ХТПС. Форюмгою серію 3 371290 ПП25 уявляю вашій увазі зеленоплодний томат малахітова шкатулка. Це томат салатного типу, плоди при повному дозріванні стають жовто-золотистими з відтінками зеленого. Плоди м'які, практично непридатні до транспортування, є краще відразу, при цьому смак відмінний. В описах читала, що малахітова скринька має дивний присмак. Чесно кажучи, я його не відчула, але тим не менш, смак дуже приємний. На розрізі м'якоть красивого смарагдового кольору. Смак збалансований, всього в міру м'якоті, рідини кислоти і цукру. Медірін, Санкт-Петербург, Україна, ХТС. Хорюм Сайсім, інфотопід 69918. Малахітову скриньку садимо років 6 або 7. Її можна подивитися у мене на відео. Саджу по два куща, дозволяла б площа, садила б більше. Постійна наша улюблениця Піріна, Київська область. Хорюм Пригозрюв'єв Топіц 7442 старт 375. Може здатися, що в назву фільму «Смажені зелені помідори» закралася помилка, але після знайомства з цим сортом сприймаєш інформацію інакше. Зелені, соковиті, ніжні помідори сорту малахітова шкатулка їдять і свіжими, і смажать, і консервують. Фільм «Правда про інше».